Привіт, друзі, привіт, ножова спільнота, а також любителі гостренького. Отож, сьогодні я вам хочу показати два ножика. Ti-Lite 4 — це класична модель від компанії Cold Steel. Що цікаво, вона випускається вже багато років на заміну пружинного стилета американського 50-х років. Взагалі, ніж досить таки непоганий, зручний, відносно неважкий, а також досить таки робочий, тому що довжина в нього складає 222 мм. От, тобто він в руці лежить досить так ухватисто. І дивіться, прямо в мою ладонь. Це бюджетний варіант, виконаний сталі AUS 8, з перфорованою ручкою Zytel. Старіша моделька не така, мало такі отвори, але що цікаво, я вам сьогодні хочу показати два однаково різних трішки вироби. Значить, дивіться, це стара модель, ось вона, коли ще нею володів Лін Томпсон, і нова. Ось тут лого, видно, що воно вже інше. Це і перша розбіжність між цими двома ножами. Зараз я вам постараюсь так більш докладно пояснити, в чому суть. От. Значить, ніж досить цікавий тим, що він має модифікований liner lock, пластина якого відігнута на сторону, тобто наліво. І це якби спрощує користування даним замком. Хоча, в принципі, механіка в нього досить таки туга, але мені це все дуже подобається, тому що, ну, Cold Steel — це якби дуже своєрідні вироби. От, і ось мені цікаво порівняти те, що робить GSM, і те, що робив Cold Steel. По крайній мірі, зараз, в теперішній час, це мій, значить, старий ніж, який в мене на кишені, ну, він час від часу його щось заміняє, але він в мене на кишені вже порядка 7 років, мабуть. От, я його вже і полірував, і точив. Ну, тут видно, що бачите, от в мене вже ріжуча кромка, вона поїхала трішки наверх. От, з'їлася, так сказати. От, і що цікаво для мене було, що, значить, цей ніж можна відкривати трьома способами. Значить, за шпиньок, за плавник. Ну, майже. Немає тут особо місця розігнутися, але буквально так трішки більше зусилля, і все виходить досить таки класно. І третій варіант — це за допомогою цієї хвилі він відкривається за кишеню. Тобто принцип такий, що коли ніж тебе значить, на кишені от закріплений, да, в джинсах, я постараюся вставити відео, як це все працює окремо. Значить, цей вейв зачіплює Саме лезо, і ось воно дістається в робоче положення. Так, це, мабуть, для зручності, для швидкості, для практичності і так далі. Значить, але ми тут сьогодні не для цього. Значить, дивіться, я хотів вам показати нову модель і стару модель. Значить, порівняти їх, в чому суть, власне кажучи, тому що багато людей каже, що якість Cold Steel старих нових сильно змінилася. От я і хотів би це перевірити. Мені випала доля купити оцей от ніж приблизно за $45 з доставкою. Він в новому стані, але без коробки. Але це вже новороб. От, це вже новороб. Значить, дивіться, що цікаво. Я вам вже казав за кріплення, за кліпси. Значить, дивіться, у них вигін повністю той самий, лише інший штамп стоїть, вибитий. Ось це така от відмінність. Болти абсолютно ті самі. Я дивився, навіть насічка в них одинакова. Тут далі, що я помітив, значить, в цього, бачите, цей вигін пластини, він довший, виходить, в цю сторону. А ось тут він якось більш акуратніше зрізаний, але, ну, я не сказав би, що це на щось повпливає. Отак. Не сказав би. От. Далі, ну, клинки в обох ножів по центру. От, тут все чітко. Значить, дивіться, що цікаво. Шпиньок ось тут, в цьому місці, має якби трошки більший оцю відстань пряму від леза. Він трошки фрезерований, в принципі, так само, але видно, можливо, інший станок. Бачите, тут немає цього зазора такого прямого трішки. Хоча закріплені вони фактично на одинакові болти, і шпиньки у них також фактично одинакові. Оце я замітив, що знизу така відмінність. Значить, в обох ми маємо такі самі шайби фторопластові, я думаю. Ось. Пластмасові. Там і там. Значить, що ще цікаво, я думав, коли купував цей ніж, сумнівався, що він оригінальний. Думав, що це вже, можливо, китайці наштампували. Але дивіться, яка цікава річ. Ось тут на старому і на новому пластмаса отут от має такий невеликий зазор, дивіться. Видно, да? І ось тут так само, бачите, от зверху.
Тобто я сужу, що от воно, бачите, ось. Ось. Що ці ножі тобто, роблені одинаково. От воно. Бачите, тут так само. На цьому старішому, мабуть, ще її більше трішки видно. Ось воно. І дивіться тут, на бекспейсері. Він, бачите, скошений на сторону. От, і тут, і тут скошений на сторону. Дивіться, одинакові абсолютно. Ось. Отож, я сподіваюся, ну, це ніж ляже просто мені на полку зараз. Я не буду його тестувати, гвалтувати. У мене є такий самий, я просто його почистив, привів до ладу, щоб вам показати, що думаю, що нічого не змінилось поки що, по крайній мірі, в моделі Ti-lite 4. Модель Ti-lite 6 ви можете подивитись, у мене нижче є відео. На жаль, в мене немає зараз Ti-lite старого. У мене є, він в мене є, старий Ti-lite Chris, щоб порівняти з новим. От, але, на жаль, я зараз не можу зняти це відео. Можливо, пізніше воно з'явиться у мене на каналі. Але суть в тому, що я замітив, що якість Cold Steel впала досить таки, якість зборки інша. От. Хоча на моделі Ti-lite 4 це не відобразилось поки що ніяк. Вони обидва функціонують, от як функціонує, в принципі, Cold Steel за ті невеликі гроші 3,5 тисячі гривень приблизно на Іпсі цей ніж коштував нещодавно. От. Тому, поки мені нічого додати, я так вам відкрию, ще тут покажу от лого, дивіться. Було б тупо це не зробити. От, заявлено 222 мм. Ось так от. Фактично. Ну, так от. Навіть трохи, мабуть, більше. Навіть трошки, мабуть, більше. Ну, мій вже з'їджений, навіть не буду показувати. <laughs> Він же коротший. Так. Дивіться сюди. У мене лого вже відшліфоване. Ось. Але там ще трішки-трішки видно. То стара модель. Ось, і так само отут Значить, видно, що профіль шліфування був не поздовжній, а вертикальний. От, і видно, полосочки так само вони шліфували. От в мене трішки там теж залишились вони. Але, ну, модель цікава. От, що тут говорити, в принципі, відео не про те. Відео про те, наскільки стара модель ось відрізняється бюджетна від нової моделі. От, тобто, фактично вони нічим не відрізняються. Оце я вам показав декілька таких невеличких нюансів. Я думаю, що вони були корисно вам про них знати, от, щоб ви не соромились, якби і не мали якихось підстав сумніватись, купувати мені це чи ні. От. В принципі, давай тут зараз я ще візьму папірець, попробуємо порізати щось. Ніж цікавий, але це не різак. Це скоріше такий більш колун. Так. Ну що ж, поріжемо папір 80 грам на метр квадратний. Подивимося, як він справиться з цим завданням. Кажу зразу, ніж не різак 100%, але нічого до цього не різав. І ріже приблизно так. Можна зробити трошки краще, думаю, але так він буде у мене на полці лежати, то я цим більш працюю. От, ось так. Непогано. Непогано. Ось. Отож. Я вам дякую за перегляд. Сподіваюсь, що вам сподобалось моє відео. Ставте лайки. Підписуйтесь на мій каналчик, можливо, скоріше в мене вийде показувати вам щось новіше, краще. Хочете, от я вам зараз цей Ti-Lite порівняю з опінельчиком стареньким. Таким от. Це у нас номер 8. Це старий опінельчик. Новий старий опінельчик. От дивіться, наскільки Ti-Lite приємніше, цікавіше. Та вага інша. Це і взагалі пух. Ну, але, ну, річ, річ, ні? Хоча і це річ. Я теж користуюся опінелем номер 7. В поюзі у мене яблуко порізав. Ну, такі от. Такі от, коротше, справи. Дякую за перегляд, гарного вам всім дня. До зустрічі. Пока.